Так виглядала наша перша орендована квартира в США. В цій квартирі було дві окремих спальні з гардеробними, одна вітальня разом з кухнею об'єднана. Також була одна душова кімната і одна ванна кімната. Душова у нас була в master bedroom, так називається головна кімната, в котрій є вихід одразу в ванну, тому що в другу ванну кімнату був вихід з вітальні, тобто вона не знаходилася в спальні. Треба зазначити, що майже всі квартири в США здаються без меблів, тобто у вас буде, як правило, пральна машина, сушильна машина, плита, холодильник, микрохвильовка та посудомийка. Все інше вам потрібно буде купити самостійно. За цю квартиру ми сплачували $4170, та у нас входило одне парковочне місце. Комунальні нам обходилися приблизно $300, та ще $100 ми платили за інтернет.